Слухайте, вам не треба оцього сірого. Що це ви таке? Оце королівський колір. Між розовим і червоним. Отакий. От я б хотіла вас таку побачити, як квітка, щоб ви йшли до мене. А ви тако йдете сірий шарфик. Хто вам його ще напхав на шию? Хто? І ця чорна курточка, і ця, а спідниця це вже взагалі. Це ще моя бабушка, може, в такому ходила.
Я вас обожнюю.
А їй було 96 років.
75-річна жителька Бердичева Віра говорить, що не любить темних кольорів в одязі і все життя носить тільки яскраві сукні.
Слухайте, в мене має бути все яскраве. Яскраве, бо я жива. Я не безцвітна моль. Мені сірого не треба, чорного не треба. Це не в мене алергія на це все. В мене має бути біле, рожеве, червоне. Як червоне плаття, то й маки червоні. Я люблю, щоб воно кричало, вищало. Я хочу, як я йду, щоб всі бачили, що це я йду. Це я йду. Босоніжки розові, плаття в мене розове, квітка в мене розова, і помада, і тіні, все має бути по кольору. А то, що я не з'їла, то до лампочки.
Головне одяг.
Да.
Жінка розповідає, її ранок розпочинається з вибору одягу. Потім вона під сукню робить макіяж, обирає перуку та їде до жінки, яку доглядає, тому що пенсії, яку вона отримує, не вистачає на одяг, каже Віра.
Я собі, як приходжу на базар, там лежить три кофти бордові. Вона так відкрита, друга під шийку і третя. І вони чуть-чуть різняться по кольору, але я від жадності їх беру всі три. Якщо я приходжу, бачу носочки красиві, а там вже квітки на них намальовані, то це вже, щоб там газ сичав, я не буду молока пити, бо я молочний алкаш. Ну я <laughs> ну, обов'язково, це вже моє, вже туди пенсія пішла. Колись мені чоловік мені сказав, давним-давно, може, покійний, бо я не знаю, коли він помер, бо він мені сказав: ти тряпочниця. Да, я художник-модельер женской и детской одежды выходного дня.
Віра говорить, що втомлюється від людей, які бачать її в строкатому одязі і хочуть з нею сфотографуватися на вулиці.
І лізуть, летять, біжать, кричать: о, давайте я з вами, давайте. І це, знаєте, вони мене нахапають, нахапають. Ну, а я, по мені мороз йде, значить, ви забрали мою енергетику, а мені хай Бог дасть нову.
Жінка каже, що має сина, невістку та дві онуки.
Я давним-давно вийшла заміж. І мене людина дуже обідала. Вона мені сказала три погані слова. І я сказала, що більше я не хочу слухати. Ніколи в світі мене вже більше ніхто не буде обіжати. У мене були батько і мама, вони мені були два крила. Вони дитину забрали на воспитання. А він з дитинства мріяв бути Генерал.
Ваш син.
Да. І Бог дав так, що ця дитина пішла своєю дорогою, зустрів добрих людей. І добрі люди так помаленьку, то він замкомандира, то він тим, то він тим, то він тим. Ну, зараз вже полковник. Ну і дай Бог, щоб був генералом.
То він зараз воює.
Да. Він воює, а я молюсь.
Віра говорить, що любить життя, мало їсть, це додає їй енергії, вірує в Бога та знає понад сотні молитов.
І я радію світ Божому. Я встаю рано, я кажу, який гарний світ. Боже святий, там зоря на сході, там зоря коло місяця. А зараз осінь, зараз можна вижити на подножному кормі. Сливка, яблуко, грушка, кусочок булочки, бувайте здорові. А наше це сало гектаром і цей живіт гарбузою. Його не треба.
Жінка каже, що любить допомагати людям, але не всім.
Іде навстречу мені алкаш і бланчик. Я кажу, Боже, хто це вас побив? Ой, ви знаєте, дайте десятку. Я на смерть не даю. Горілка – це смерть, і це смердюха, я йому кажу. То нащо воно вам вмирати без пори? Хлопці, не йдіть туди. Господи, храни. А ноги босі, по стерні.
А розкажіть про своє дитинство, де ви народились?
Ну, слухайте, де народилися на Вінниччині. Довго там не побули, тому що батько сказав, як ми вже вимучились, то наші діти, щоб так не мучились. І переїхали в Бердичів. Ну, я не знаю, як. От ви вмієте на світі жити? Ви шарфік підібрали сіренький, спідничку довгеньку, а я ні, я так не вмію. Я так, як в дитинстві, що я хочу, те мені повинно бути.
Олег, сусід Віри, розповідає, що товаришує з нею вже 30 років. Чоловік говорить, що вона завжди весела.
Це моя подружка. Кожен день йде свято на роботу, кожен день свято з роботи. Новий стиль кожен день, нове вбрання, все як не може бути. По погоді. Хмурно, похмуре, ясне сонечко, веселіше вдівається.
От, якщо не подобається людина, вона в очі вам скаже. Або геть і не поздоровається. І таке буває. Ну, вона дуже позитивна людина.
Покажу вам вишивку і
І це я була б кращою.
Ні, ви були в таких сестрах.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.